Усім привіт! Сьогодні в нас яке п'ятнадцяте лютого. Так, лютого ж. п'ятнадцяте, да, п'ятнадцяте. Всім привіт! Сьогодні в нас п'ятнадцяте лютого. За того ведмедика зараз розповім. Я зберігаю свої іграшки в ось такому ось крафт-пакеті. У нас щось в ньому було. Це щось принесли. І я думаю, ой, який класний пакетик. Думаю, треба в нього щось покласти. <laughs> Викидувати тако не хочеться. Так, ось моя іграшечка. Ось моя іграшка. А ось той, який результат в мене вийшов. Ось такий ось. Він приблизно десь тридцять сантиметрів. А, ось. На нього в мене пішло близько восьми з половиною годин. Зараз я вам про нього більш детальніше розповім, з чого я починала, як я його в'язала, які помилки в мене були. Так, в'язала я його вперше. Це взагалі мій перший такий ведмедик, саме такий в піжамі, з такими капцями дуже гарними. Ось, у нього, до речі, ще знімається капелюх. От, капелюх знімається. Так от, що я по ньому хотіла розповісти. Е, що я дуже унікальна людина, а, і я забула, коли прошивала голову, я забула в тіло більш набите холофайбером, наповнювачем, так, і в мене голова просто не трималась, вона падала, вона не трималась. Тобто, <laughs> так як зараз, вона не могла триматись, бачите, вона, тому що дуже важка шапочка, голова також має так свою вагу, бо там ж і наповнювач, і плюс ще нитки. Тому я вас дуже прошу, не забувайте про те, що треба е, дуже гарно наповнювати ваше тіло. Не жалкуйте наповнювача на ноги і на тіло. Ось. Е, потім, е, все-таки суглоби докупили ми, і ось у мене ніжки двигаються. <laughs> Тому я дуже цим задоволена. Спочатку я зв'язала, ем, ніжки зв'язала, потім ручки зв'язала, хвостик і вушка. Ну і після цього я в'язала тіло, прикріплювала ноги. В проце... да, я коли вже в процесі в'язання я пришила, о, прямо вшила всередину ручки.
Так. І потім голову, голову пришивала окремо. До речі, брала спицю, її отак от пронизувала повністю зверху, через голову в тулуб, так протягала, і тоді вона, бачите, дуже гарно вийшло її пришити. Вона ніяк не перекосилася отак, як я це люблю я діло. Ось тому сьогодні ось моя та спиця, бабусіна, до речі, ще. А, ось. І що ще хотіла сказати? А, ну шапка в мене вже розтягнулась. Я ось тут захотіла, оцей, бачите, перехід в білий, захотіла шви, ну як, не то, що а, якось висловити своє незадоволення, але я просто вирішила зробити так перехід по моєму улюбленому способу. Я зрозуміла, що, ну, вона зараз вже розтягнулася, ця ниточка, але отут от дуже ущільнюється саме полотно, і воно таке стає не, не дуже тягнущимся. Ось. Тому це все, що я хотіла розповісти по ведмедику. Буду, уже фоточки я зробила, я зробила. Зараз ви побачите процес, як я ем, встановлю, де я фотографую. Мало хто знає ту фотостудію, яка в мене є. Ось, якою я по, якою я активно дуже сильно користуюсь, тому зараз буде саме вставка з моєї фотосесії. Так що потім пишіть у коментарях, як вам. Дівчаточка, усім привіт! Сьогодні вирішила для вас записати таке відео, у якому я покажу, як я налаштовую своє робоче місце для фотографій іграшок. Тому поїхали! Безпосередньо після цього етапу іде сама фотографія. Зараз я виставлю гарненько іграшку, сфотографую її і потім вже буду якось на днях обробляти і викладати в соцмережі. Тому чекайте. Я використовую, я використовую шпалеру. У мене така гарненька синенька є, не синенька, голубенька шпалера з квіточками. Я її беру і прикріплюю на фон. Я шпалеру нацепила, прикріпила зверху.
Ось так от у мене виглядає моє місце. І тепер я беру свою іграшку, поки я не покажу, що це за іграшка. А далі буде видно. Так, напевно, ще поки включу. Ну що, я вже відзнімала іграшку, відфотографувала. Зараз буду, напевно, перенесу хоча б фотографії на комп'ютер. Ось зараз зберу фон і буду сідати далі за своє навчання, бо мені все-таки потрібно закрити його нарешті, щоб уже про то забудь. Ось. І тому я гадаю, що на днях все-таки я буду дуже сильно старатися, щоб, щоб це все завершити і щоб викласти вже фотографії в соцмережі, аби ви також порадувались і побачили ту красу, яку я зробила. До речі, ця іграшка є в телеграм-каналі, але в чорновому варіанті. Тому чекайте. А я всім бажаю гарного дня, гарного вечора, гарного <laughs> дня вам всім, щоб у вас було все добре. І до нових зустрічей. Па-па!